Доброго дня! Мене звати Анна Кобилянська, я психолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про способи самодопомоги у скрутні часи, в яких ми зараз з вами живемо.
Анна, скажіть, будь ласка, я до вас можу звертатися, як вам зручніше буде?
Звертайтеся до мене, Анна, і на ти.
Анета. Анета і на ти. Дякую. Дякую, Анета. Так. Так, ми зараз у скрутних час, ну, у скрутному становищі, ніхто, мабуть, не буде спорити.
Угу.
Угу.
Е, сьогодні хочу дати вам декілька ем, лайфхаків, <laughs> як зараз <laughs> каже молодіж, е, як допомогти собі. Бо ем, якщо це описати коротко, ми з вами е, існуємо на декількох рівнях. І коли ми з вами просто живемо, ми ці рівні ніяк для себе не виділяємо. Але якщо ви хочете якісно собі допомогти, то ви хоч про ці рівні маєте знати.
Це дуже цікаво. А ви скажете мені про ці рівні, бо я не знаю нічого.
Перший рівень – це наші, наше мислення, те, що ми думаємо, наші думки.
Ага, так.
Задайте собі питання, які думки крутяться у вашій голові впродовж дня. Про що ви думаєте?
А, а, а якщо зараз я вам, я тобі скажу, що, що мене хвилює?
Добре?
Мені зараз жарко, ось моєму тілу, тілу жарко, і в мене болить голова.
Угу. Це на наш інший рівень, це рівень тіла. І тут ми намагаємося бути у контакті з своїм тілом і відчувати, що ж у ньому робиться. Якщо у вас болить голова, і у вас е, ви погано себе почуваєте, задайте собі питання, чим я можу собі допомогти?
А, я можу поміряти артеріальний тиск.
Можете. Ще що?
А, ну, якщо в мене високий тиск, я, мабуть, вип'ю пігулку від тиску.
Угу. Як на вас впливає жара? Вам, звичайно, поганіше.
Погано, погано.
Що ви можете зробити в себе вдома, як ви знаходитесь вдома, чи в офісі, чи там, де ви працюєте, щоб жара не так впливала на вас?
Я можу, я можу увімкнути конді... кондиціонер чи вентилятор.
Так? Так? Зазвичай, тобто, у ваших руках вплив на ваше перше мислення, потім тіло і третє емоції.
Ага,
Третій рівень – це емоції. Будь ласочка, сконцентруйтеся, що ви відчуваєте впродовж дня.
я не знаю.
Кожна емоція має своє відображення в нашому тілі. І якщо ви будете уважненько дивитися, як ви себе відчуваєте, яке почуття викликають у вас слова вашого співрозмовника,
А я не розумію. Ось в мене конкретна проблема зараз, мабуть, може я не про те, але ну ось болить голова, мені жарко, а я не розумію, які емоції я відчуваю. Мені погано.
Погано фізично.
Фізично.
Тобто допомагайте собі на рівні тіла.
А про емоції ви кажете?
А які якщо би ви зараз спілкувалися з кимось, і хтось вам неввічливо відповів, ви від того почули би себе ображеною, невдоволеною, це інший рівень, і ви на цьому рівні би якось собі допомагали.
Тобто, якщо, я, я перепрошую, я перебиваю тебе, Анну, але я ну, ну дійсно я хочу зрозуміти.
Тобто
Тобто в мене болить голова, а ще якась не дуже вічлива людина мене образила у о, міському транспорті. Це ви це маєте на увазі?
про емоції, так? Як ви спокійна, якщо ви відчуваєте себе спокійно, але просто вам жарко, це одне.
А, ну тоді я буду зла.
А якщо ви відчуваєте себе погано, знаходитесь в транспорті, е, поконфліктували з якимось з іншою людиною, це інше, то тут ви працюєте вже з емоцією.
Ага.
Як працювати з емоціями? Це вже ем, треба вчитися.
Угу. А, тобто, ну я такий алгоритм от для себе хочу зрозуміти. Мені жарко, в мене болить голова, я міряю тиск, приймаю пігулку від е, тиску підвищеного, так? А що мені робити з цим, е, я перепрошую, хамлом у трамваї?
З хамлом, з хамлом ви нічого не можете зробити. Ви можете зробити тільки з собою.
А що?
Приходьте до нас, приходьте у нас в центр «Оберіг», де у нас є заняття по